Хочете відчути атмосферу Франції, не виїжджаючи з Одеси? Цей будинок створений для тих, хто цінує комфорт і стиль у кожній деталі. Бізнес-клас, який не сплутати ні з чим. Ваш особистий куточок Франції прямо в центрі Київського району Одеси. Це не просто будинок, це шість поверхів надійності, монолітний каркас, товсті стіни та панорамні шестикамерні вікна. Ваша безпека – це не компроміс, закрита територія, цілодобова охорона та повне відеоспостереження. Ваш простір – це ваш вибір. Комфортні квартири від тридцяти до сімдесяти восьми метрів квадратних, одно-, двох-, трьохкімнатне планування. Або ідеальна комерційна нерухомість від тридцяти до трьохсот квадратних метрів у локації з високим трафіком. Не відкладайте мрію про унікальне життя. Пишіть у Дірект для отримання додаткової інформації.